Для кожного з нас найдорожча в світі людина – це є мама. Чи не найгостріше це відчувається у військовому середовищі?
Енергійна, цілеспрямована творча особистість, ніжна, турботлива, любляча мама і просто красива жінка, старший викладач Бердичівського педагогічного коледжу, голова Ради курсантських матерів Академії сухопутних військ Валентина Султанбагомаєва.
Доброго дня, Валентина Іванівна. І розкажіть, як виникла ідея створення ради?
Доброго дня! дві тисячі одинадцятого року, сьомого травня, згідно розпорядження міністра оборони і завдяки ініціативі керівництва Академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного була створена Рада курсантських матерів на допомогу курсантам для того, щоб, дозвольте процитувати слова начальника академії, що ніщо не замінить материнської турботи, любові і піклування, яка є невичерпним джерелом сили духу, енергії і бадьорості у службі та навчанні. І виходячи з цих слів, я хочу додати, що в час реформування Збройних силах, розбудови в державі багато виникає проблем по збереженню духовності. І саме ці цінності якби положені, лежать в основі роботи Ради курсантських матерів.
Скільки матерів входять до вашої ради?
Наліковує Рада курсантських матерів з кожного факультету по одній мамі. Крім того, є актив, який діє вже два роки, так як і діє Рада, це замісник голови Ради Матюніна Тетяна Васильівна і секретар Дем'янова Тетяна Едуардівна, які є активними. Взагалі у нас всі мами дуже активні і відповідальні.
Рада курсантських матерів вже існує протягом двох років. Які заходи ви організовували і ваші плани на майбутнє?
По-перше, ми проводимо ще моніторинги, тобто стаціонарна база, яку кожна мама може побачити, це ще не все. А в полігон, польова база під час виходу курсантів, під час практичних дій, можлива була тільки для нас. Завдяки керівництву академії мали такий доступ. Тому ми насамперед звертали увагу на умови під час проходження курсантом польового виходу і на техніку безпеки. Як зберігається техніка безпеки для того, щоб потім донести інформацію матерям в тому плані, що все нормально, академія турбується і піклується про своїх дітей. І все робиться для того, щоб курсант міг добре навчатися та служити. А з приводу заходів ми постійно підтримуємо Склад, особовий склад академії, курсантський, в проведенні різноманітних заходів до шостого грудня, двадцять третього лютого, восьмого березня, до Дня матері і так далі. В цьому році безпосередньо активно прийняла участь Рада курсантських матерів у святі вшанування відмінників і нагородження. А також ми провели такий великий захід, як піар-акцію «Молодь в погонах за здоровий спосіб життя». Ну, звичайно, ми хочемо обговорити питання в подальшому з приводу проведення курсантського балу, це напередодні випуску для четвертокурсників, які вже стануть лейтенантами. У нас такі плани на майбутнє.
Мені відомо, що ваш син незабаром стане офіцером Збройних сил України. Чи важко бути матір'ю захисника вітчизни?
Ну, це питання досить філософське, тому що важко чи легко, про це не задумуєшся, тому що ти просто мама. А підтримати дитину кожна мама підтримує і вболіває, і переживає, якби, щоб син був найкращим. І це дуже питання таке щемливе, тому що кожна мама хоче бачити в своєму сині справжнього захисника вітчизни, офіцера Збройних сил України, тим більше, що зараз під час реформування велике значення приділяється саме молодому поколінню. Хочеться, щоб все було втілено найкраще, всі найкращі риси і якості син міг проявити в подальшій своїй службі.
Із нагоди свята матері би хотілося почути від вас декілька побажань для наших матерів.
Шановні матері, я бажаю всім вам мирного неба, здоров'я, радості від своїх дітей, щастя, любові, Божої благодаті, всіх земних гараздів, щоб ваші діти вас тільки радували і шанували.
Ми приєднуємося до цих чудових побажань і хочемо вам нагадати, що в нашій студії була голова Ради курсантських матерів Академії сухопутних військ Валентина Султанбагомаєва.